Письменник – це людина, яка весь час стоїть перед дуже важким вибором. Це проблема вибору. Вибору жанру, вибору теми, вибору сюжету, вибору всього, героїв і так далі. Тому що безліч героїв трапляється на життєвому шляху письменника, і йому треба вибрати те, що буде найкращим чином характеризувати його задум. Жанр, одразу я кажу, це гротескно сюрреалістичний жанр, який іде від Свіфта, від Гоголя, від Кафки, від Курта Воннегута, від Орвелла. Це жанр гротескного сприйняття дійсності, реальності, де реальні сцени переплітаються з сценами вигаданими, фантастичними, де жорстока така реалістична плоть і часто трагічна поряд стоїть з лірикою, де стоять поряд іронія і любов, і романтичні якісь почуття. Я відмовився від своїх героїв, які зазвичай у мене були, це науковці, це лікарі, це мені ближче, звичайно. Я взяв навмисно і спеціально розвідника. Чому? Тому що це найбільш поінформовані люди в суспільстві. Вони багато знають більше того, що дається в різних засобах масової інформації, відкритих джерелах. І, звичайно, вони дуже небезпечні для керівництва. Це всюди. Чи в Америці, чи в Китаї, чи в Україні, всюди розвідник, який володіє дуже серйозною інформацією, завжди є небезпечний для багатьох діячів державних. І в цьому є трагедія, тому що об'єктивно розвідник працює на свою країну.